Півтора мільйона людей за три роки. Саме таку кількість людей Канада планує іммігрувати з дві тисячі двадцять третього по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це дуже крута новина і для тих, хто живе в Канаді, як не дивно, і для тих, хто збирається приїхати до Канади. Але головне питання, чи готова Канада прийняти таку велику кількість людей. І у нас є вже дві провінції, які дуже стурбовані цим планом, а саме Онтаріо та Квебек. В цьому відео ми з тобою поговоримо, чи зможе Канада привітати так багато людей за три роки, які є проблеми, і що це означає для тих, хто хоче приїхати в Канаду, і для тих, хто вже живе в Канаді. Перше моє питання було це: нафіга Канаді так багато людей? Я коли дивився статистику по міграції в Канаду, мене дуже сильно здивувала одна цифра. Я говорю про те, як зростала кількість працюючих людей в економіці в Канаді. Так от цікаво, що зростання цієї цифри майже на сто відсотків припадає на міграцію. Тобто населення робоче в Канаді зростає виключно за рахунок міграції. І в додаток є прогноз самої Канади, там є бюро статистичне Канади, яке прогнозує, що в дві тисячі тридцять другому році Канада буде зростати по кількості населення сукупного виключно за рахунок міграції. Це все зобов'язано тим, що в Канаді дуже старе населення, і воно старіше, і тим, що дуже низька народжуваність в Канаді. Я такий, ну і, і що, де, де проблема? Старіше, наскільки воно старіше, яке воно старе? Так от знову подивився статистику, виходить, що в Канаді п'ятдесят років тому було сім працюючих людей на одного пенсіонера. Зараз це три з половиною працюючих людей на одного пенсіонера, а в дві тисячі тридцять п'ятому році буде дві працюючі людини на одного пенсіонера. Тобто, якщо так подумати, це ж показитися можна, в кого не плюнь, то буде пенсіонер. І це, це реально серйозна проблема, бо звідки гроші в країні з'являться, якщо ніхто не працює. От у нас і виходить, що для того, щоб в дві тисячі тридцять п'ятому році не сталася така амба, нам треба вже зараз збільшувати темпи імміграції, що, в принципі, в інтересах і тих людей, хто живе тут, і тих людей, хто буде приїжджати до Канади. Переходимо до головного питання, чи може взагалі Канада фізично прийняти так багато людей. Так от, прем'єр-міністр Квебеку вже заявив, що пане прем'єр-міністр Канади, пане Трюдо, в нас є проблемки. п'ятдесят тисяч – це максимум, який ми можемо прийняти, робіть, що хочете без нас. Бо цього року в Квебек приїхало більше сімдесяти тисяч людей, і вони тут і вони просто вже зашилися, просто максимально зашилися. У них черги і в імміграційній службі, і, ну, взагалі все, що пов'язано з державою, там всюди вже черги. Квебек має квоту в двадцять три відсотки від всіх людей, які приїжджають до Канади. І це приблизно сто п'ятнадцять тисяч людей. Начебто всі хочуть до себе мігрантів, але, блін, дуже складно прийняти таку велику кількість людей і таке збільшення так швидко. І другим занепокоєння виявив очільник Онтаріо, бо в Онтаріо приїжджає сорок відсотків від всіх мігрантів до Канади взагалі. І виходить, що з таким планом до Онтаріо приїде мінімум п'ятсот вісімдесят тисяч людей. То той план, який вже був в Онтаріо по будівництву, він летить просто в трубу. Навіть те, що заплановано, вже недостатньо буде для того, щоб <laughs> привітати так багато людей. А по-друге, це те, що будівництво зараз на нулі в Канаді. В мене про це є окреме відео на каналі, але якщо коротко сказати, то проблема з економічною кризою і з тим, що зараз відбувається в Канаді, і будівни-, будівельники, вони просто заморожують проекти. Але більш детально можна подивитися в іншому відео на каналі. Звичайно, це не найгірша новина. Найгірша новина – це те, що в Канаді вже почалася економічна криза. І що мене дуже сильно турбує персонально, це те, що очільник Банку Канади заявив нещодавно прямим текстом, що ми хочемо, щоб канадці втратили роботу, якась там кількість канадців втратила роботу для того, щоб знизилися темпу зростання зарплат і сповільнити інфляцію. Вони прям так і кажуть, що ми хочемо, щоб ти, я, хтось з нас втратив роботу в якійсь кількості для того, щоб сповільнити інфляцію. Це призведе до того, що якесь сповільнення економіки буде, і воно буде тимчасове, звичайно, але ні-, ніхто не знає, як довго це буде. І начебто плани високі, але можуть з'явитися проблеми з тим, що люди переїдуть, а роботи їм не буде. Але, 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 я думаю, що це буде пов'язано не з усіма професіями. Програмісти е- вже не певен, дивлячись на е- звільнення в компаніях, які вже е- зараз відбуваються там і в В програмістів зараз проблемки є. Ну і в принципі є е, ряд проблем, які стосуються також майже всіх провінцій. Це те, що перевантажена система медицини. Тобто в дуже великі черги на отримання якоїсь там операції, наприклад. І, як на мене, велика кількість іммігрантів не є проблемою, є проблемою саме темп зростання імміграції. Канада просто не встигає оновлювати свою інфраструктуру для того, щоб опрацьовувати таку велику кількість людей. Але, як я вже сказав раніше, Канада без мігрантів просто здохне. Вона як країна не виживе, бо вся економіка, вона зав'язана на імміграцію і на зростання темпів імміграції. В Канаді немає іншого вибору, як поліпшувати свою інфраструктуру, бо якщо цього не робити, то, звичайно, цей весь план, він піде в трубу, а іншого плану немає і на даний момент не буде. Тобто, якщо ти або твої друзі, або родичі хочуть їхати до Канади, як на мою думку, то все одно треба їхати. Ну і в принципі тренд він зберігається, що чим пізніше ти приїдеш до Канади, тим важче буде твій старт, на жаль. І мене реально цікавить твоя думка з цієї теми. Що ти думаєш, чи треба їхати до Канади, чи треба валити з Канади, чи треба Канаді збільшувати темпи, чи треба зменшувати темпи? Що ти думаєш? Ну а на цьому все. Якщо тобі подобається це відео, бацни лайк та підписуйся на канал. Цілую, люблю. До наступних епізодів.